Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Мита на імпорт товарів, запроваджені президентом США Дональдом Трампом під час свого перебування на посаді, можуть мати серйозні наслідки для оборонної промисловості Сполучених Штатів. Як пише Політіко, ці тарифи вже викликають занепокоєння у представників уряду, дипломатів, аналітиків та представників промисловості. Однією з головних проблем є те, що мита ставлять під загрозу складну систему глобальних ланцюгів постачання, яку Пентагон будував десятиліттями. Це стосується не лише закупівель деталей, а й співпраці з партнерами по НАТО та іншими союзниками. Введення додаткових тарифів може суттєво підвищити вартість американського озброєння, сповільнити виробництво і вдарити по довірі до США як надійного постачальника зброї. За словами низки джерел у галузі, нова митна політика може призвести до того, що навіть найближчі партнери Вашингтона почнуть шукати альтернативних постачальників. Це особливо небезпечно в умовах загострення міжнародної безпеки, коли світове протистояння з Китаєм і Росією лише посилюється. Такі зміни легше прописати на папері, ніж реалізувати в реальному секторі. Зазначає видання, багато компаній, які виробляють критичні компоненти, можуть не витримати фінансового навантаження або не матимуть достатніх потужностей для перенесення виробництва до США. Замість створення нових робочих місць, як планувалося, реальним результатом може стати затримка постачань та зростання вартості проєктів. Особливо вразливими є масштабні програми на кшталт F-35, багатонаціонального проєкту, в якому беруть участь понад 20 країн. Мита також ускладнять співпрацю з Ізраїлем та Норвегією у сферах протиповітряної та протиракетної оборони. Ці системи є ключовими для стримування загроз у Європі та Індо-Тихоокеанському регіоні. Адміністрація Трампа розраховувала, що введення мит стимулюватиме внутрішнє виробництво. Проте, як зазначають аналітики, багато американських компаній вже тривалий час стикаються з браком робочої сили. Сфера оборонної промисловості часто програє конкуренцію приватним компаніям, де вищі зарплати та стабільніші умови праці. Сенатор-демократ Марк Келлі підкреслив, що глобальні ланцюги постачання в оборонній сфері є надзвичайно складними. Деякі компоненти зброї можуть перетинати міжнародні кордони кілька разів у процесі складання, і кожного разу на них накладаються додаткові мита, пояснив він. У підсумку витрати на оборонні проєкти зростуть, і Пентагону доведеться або збільшувати бюджет, або скорочувати обсяги виробництва. Якщо не внести винятки для оборонної сфери або не переглянути підхід до тарифної політики, існує ризик того, що США втратять частину своїх позицій як світового лідера в сфері озброєння. Глобальні безпекові ініціативи можуть зазнати серйозного удару. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.